Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. В сьогоднішньому відео ми хочемо показати вам свої міні-нуклеуси. Для чого ми прийняли рішення сконструювати такі нуклеуси? До цього часу ми користувалися нуклеусами, зроблені на чотири відділення, по три рамочки, повна дадановська рамка. Можливо, це була наша провина. Ми кожен нуклеус зроблений на чотири відділення, по три рамочки. І розкрасили кожне з відділень в різний колір. Но справа в тому, що зробили льотки вихід всі на одну сторону. І багато в нас трапляється таких моментів, що маточка по якійсь причині з обльоту не повертається. А були такі варіанти, що повертається з обльоту і попадає в друге відділення свого роду, як виходить, блуждання матки. Навіть ми перед тим, як маток запустили в нуклеус, ми взяли, помітили неплідні. І потім, коли перевіряємо нуклеус, бувають такі варіанти, що матка з міткою прилетіла, не попадає в своє відділення, а заблудила, попадає в поруч відділення, де знаходиться. І тоді починається бій між матками, лишається одна із них. І вже от ми маємо, якщо ми чотири матки заселили, буває варіант, що облетілися всі нормально, а бувають такі варіанти, що з чотирьох відділень тільки дві матки облітуються. Тому прийняли рішення перейти на такі нуклеуси. Багато відео передивилися, кажуть, що таке практичне. Хочемо зараз показати вам, які ми сконструювали. Зробили ми три трошки різних варіанти. Загальні розміри цих нуклеусів однакові, але конструкція внутрі самого нуклеуса трошки різна. Дашки ми зробили, вставили ще полістирол два сантиметри. З цієї сторони вставлена фанера чотири міліметри і обтягнута жестю. Рамочки. Робили теж розміри на свій розсуд, але з відходом вощини. Получається, коли трьохсоту вощину розрізаєш пополам, і ще виходить відход. Зараз ми вам покажемо, для чого ми це зробили, щоб був відход. Отако витягнемо. Значить, дивіться, в цьому нуклеусі ми зробили дно глухе. Тільки в перегородочках між кожним відділенням зробили оргстекло і просверлили дирочки для вентиляції. Це зроблено для того, що коли ми з нуклеуса витягнемо якусь одну з рамочок, е, з маточок, Потім, по мірі можливості, може, треба об'єднати цих два відділення між собою, то бджолки вже будуть мати загальний запах. І тоді при витягуванні цієї перегородки можна не переживати за те, що буде якийсь там бій між бджолами чи щось інше. Значить, цю стіночку, де, корм, де кормова буде стояти база, ми зробили, виходить, п'ятдесят п'ять міліметрів в загальному. Отут є відділення для заливання сиропу, можна сюди і запихати мед або канді, нема різниці. Ну, зробили таким методом, накладочку ми збоку наклеювали спеціально для того, щоб розширити оцю стінку, щоб було багато місця для цих камер. Кожна з камер закривається, плюс є ще вентиляція. Вміщається в цю камеру орієнтовно десь сто сімдесят грам. Люточки зробили на чотири різні сторони. Багато хто робить по одному тільки нижньому лютку, ми зробили лютки в кожному відділенні по два штучки. В одному з відділень, завдяки цій камері, то ми зробили тільки один люток. Тут засувку таку зробили, вона може бути от робоче положення, от положення, в якому будемо нуклеус чи перевозити, чи транспортувати. Значить, це вставляємо. Зараз покажемо замисел других. Тут є свободний хід, про всяк випадок. Розмір цього нуклеуса такий самий, як і того. Тільки тут, заради економії матеріалу, ми зробили кожну камеру окремо. Бо в столярці є багато таких деталів, які можна вже викидати, але ми, а, а взагалі їх можна використовувати в таких ще цілях. Тоже така сама камера розміром. Но в цьому нуклеусі ми зробили перегородочки вже з фанери. Немає тут отворів для загального запаху бджіл. Що ми так зробили? Просто хочемо іспитати і перевірити, чи воно взагалі на майбутнє потрібне, чи, чи його не потрібно робити. Щоб в цьому впевнитися, треба іспитувати.
Значить, вставляємо назад. Закриваємо. Тоже люточки ми робимо самодільні. Так само на кожне з відділень по два лютка. І теж в дашку теж вставлений полістирол, він трошки не того кольору, але плотність і того сірого, і цього та сама. І от в третьому варіанті складова дашка така сама, но в цьому нуклеусі ми зробили вентиляцію в дні. Тут її можна добре побачити. Вон на майбутнє ми будемо робити ще нуклеуси, і ми вже в остальних будемо робити з вентиляцією. Но щоб впевнитись сто відсотків, що вона взагалі потрібна, то в тих ми не робили. Якщо взяти з нижньої сторони, якщо треба замінити сіточку, чи може, можливо, все кожне, кожна з цегом відкручується, вона на, прикручена на саморізах. От, в кожному з відділень є вентиляція. Дно у нас зроблене десь дванадцять міліметрів товщина досочки. Розмір кожної рамочки в нуклеусі це, по ідеї, одна четверта дадановської рамки трьохсотої. Но тільки понизу чуть-чуть розмір не той. Відрізаємо відход. Получається одна полоска вощини, друга і відходик. Відходик получається у нас от такий. Якщо взяти рамочку, оце відход загальної вощини. Дві полоски ми використовуємо нуклеус. Для чого цей відход? Кожної весни ми ставимо будівельні рамки. Оця будівельна рамка дуже відіграє важливу роль в боротьбі з кліщем. Можливо, хто з пасічників цим користується, але весь, скажімо, процес цього всього ми теж ставили раніше будівельні рамки, відтягнули тільки, взагалі трутом відтягують і ми це забираємо. Це є неправильно. Треба рамочку вставити і вичекати, поки відтягнуть трутом, матка засіє, плюс до запечатування. І тоді, коли ця рамка буде запечатана трутновим розплодом, тоді її анульовувати з вулика.
Коли буде дозволяюча погода для цього в сезон, ми вам це покажемо. І якщо є кліщ, потім при зрізанні цього трутнового розплоду можна побачити велику кількість кліща. І ми його витягуємо з. Цю процедуру рекомендовано робити ще при цвітінні садків, скажімо, до цвітіння ріпаку. От коли в наявності вулику є від п'яти і більше рам критого розплоду, тоді ми ставимо гніздо по краях по дві будівельні ці рамки і дотримуємо їх до того часу, поки не запечатають трутень. Аж тоді можна забирати. Тоді дається будівельна рамка дуже хороший результат. Дякую вам всім за увагу. Хай Бог вам дає всім здоров'я, терпіння. Слава Україні!